Літо двадцять двадцять п'ять. Саме під такою назвою в Коломиї вже майже чверть століття відбуваються турніри, присвячені Всесвітньому дню дитячого футболу. Цього разу на майданчику ліцею номер один змагалися дев'ять команд, де грали юні футболісти дві тисячі дванадцятого — шістнадцятого років народження.
У цілому світі відмічається Всесвітній день дитячого футболу. Це свято було започатковано у далекому дві тисячі першому році під егідою ФІФА, значить, за підтримки ЮНІСЕФ. І Україна приєдналася однією з перших до цих святкувань. Буквально з дві тисячі першого року і в Україні це свято відмічається. Тут на стадіоні відбувається турнір «Літо дві тисячі двадцять п'ять», тобто це є підсумковий турнір за підсумками того, чого навчилися у футболі футболісти, які займаються у відділенні футболу ка де ю ес ша.
Організатори подбали, щоб всі дітлахи були задоволені турніром. Для тих команд, хто не потрапив до фіналу, провели розіграш малого кубка. Його отримали гравці команди «Перспективні».
Ми досить задоволені. Ну, ми старались зіграти, суперники теж старались, і ми не старались фолити над ними. Ми е, хотіли е, якнайкраще зіграти. Все старались показати якнайкраще. І суперники теж постарались.
А от боротьба за великий кубок була напруженою. Головний трофей отримала команда «Стром тринадцять». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».